Ходить і ходить по світу сварог, спочинку не знає. Навчає людей ковальству та всіляким ремеслам, учить, як домницю вимурувати та болотну руду в ній перетопити на залізо, як коня підкувати чи піч вимостити, і огонь ній розвести. Скрізь буває сварог і повсюди його приймають з радістю як найдорожчого свого Бога. Одного разу зібралися люди з великого селища, котре надросчю біліє, і прийшли до сварога з бідою своєю. Розвелося, кажуть, на землі нашій багато різного гаддя, що вже до хат заповзає, дітей лякає вночі і нам спочинку не дає. Тоді попросив сварог величезний кропив'яний мішок, дали йому люди неприздоровий міх. Вийшов із ним сварог на вигін, та як свисне, аж листя з дерев посипалося, в тої ж миті стали сповзатися гадини вужі та стрибати в сварогів в мішок. Коли набилося їх повен повнісінький міх, хутко зав'язав його, а людям сказав Тепер живіть спокійно. Завдав міх собі на плечі та й поніс. Несе та й несе сварог важку ношу. Аж на зустріч йде здоровенний Це Цибатий, довготелесий, але вельми шанобливий, бо здалеку вклонився сварогові, не впізнавши в ньому Бога. Бачу ти, дід ладо, переважку ношу несеш. Дай я тобі допоможу. Тільки скажи, куди віднести цей міг. Подякував сварог чоловікові каже: Неси, чоловіче, цей лантушище аж до моря. Там станеш на високій скелі і кинеш у хвилі мішок зав'язаним. Тільки одне пам'ятай не розв'язуй міха по дорозі, бо біда тобі буде. Погодився здоровань на таку умову. завдав собі ношу на плечі й поніс. Несе й несе через ліси високі гори, широкі доли, а самого цікавість розбирає, що ж воно тут у цьому величезному мішку. Хоч би одним оком глянути, думає, але ж боїться, щоб і справді якогось лиха не скоїлося. Та дорога довга, а цікавість діймає. Зупинився, спочити, озирнувся, ніде нікого й подумалося. Що ж тут такого? Я тілечки на мить розв'яжу, та гляну одним оком. І знову зав'яжу. Нічого ж брати не буду. Який тут гріх? Нема гріха? І став чоловік обережно міха розв'язувати. Та тільки но послабилися мутуски, як з нього ринуло різне шипляче гаддя, аж чоловіку страхові відсахнувся. Доки його мішок порожній. Поршнули гаддя на всебіч. розповзлося по землі в мить. Окляк чоловік, а сварог з неба озивається. Що ж? Коли не послухав мене, то тепер ти і весь твій рід до віку збиратимете те, що ти розгубив, аби воно на людей не полізло. І перетворився довгоногий здоровань у велику цибату птаху, чорногузом став. Лелекою, бузьком, буслом, по різному стали люди його називати. Ходить ото він по болоту та дзьобом довжелезними збирою, гадюк, вужів, інше гаддя, аби не побільшало його на землі, аби не розповзалися межі люди. А селиться лелека на хатах, клунях, сараях поближче до людей. Бородич! Підписуйтеся на канал, коментуйте та натискайте на дзвіночок, щоб бачити, коли будуть нові відео. Бажаю всім миру, радості, успіхів, здійснення мрій та гарного позитивного настрою. Будьте щасливі та насолодруйтеся життям!